Всім привіт, з вами Саша, і я хочу зіграти <clears throat> міні-ігри на сервері е, Hypixel. І давайте ж розпочнемо. Віп. І я думаю, перше піти на. Давайте я. Е, на Build Battle. Давайте. А чого б ні? А чого б ні? І так, ви можете писати під коментарях під кожною серією. Е, чим більше почнеться голосів е, за любу міні-гру, яку, з якої я буду починати першу серію. Я всі коментарі прочитаю, ну постараюсь, по крайней мере. <laughs> І вирішу. По ваших е, коментарях. Скільки я сказав слів раз. О боже мій. Угу. двадцять раз сказати коментарі. Це космос. <laughs> Так що та. Ага. І у нас починається игра через дві секунди і вампіра строїти нам треба. Ага. М, Значить, блідий вампір у нас буде. Йому я зуби зроблю страшні. <laughs> Чо? Ай-яй-яй. <laughs> Блін, його блідим треба було би зробити. Ні, може. Візьму білу шерсть. Нічого не буде, якщо я візьму білу шерсть. А хто мені забороняє? Ну, об'ясніть. Чорний костюм. Тюрю-тюрю-тюрю. Е, Знаєте що, я йому трошки вище зроблю штанішки, бо то він щось такий вялий, крутин. Коротун. Коротун, блін. Е, строю йому башку з шерсті. У кого... Мені інтересно, у кого башка шерсті. Той пишіть теж в коментарях. <laughs> Навряд такі люди знайдуться. Ай-яй-яй. Я не знаю, чи йому волосся строїти. Думаю, що построю. Угу. І сюди, і сюди. Є. Все. Башка построєна. Ні. Ідеально. <laughs> Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні. Ні. Е, очі, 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 очі. Угу. Очі. Кнопки. Піп, подіп, подіп. Ні, а так краще виглядає. Ні, е, я взагалі хз. Окей, рот. Ні, рота не буде. На жаль, не вийде зробити. Мають бути ікла. Угу. Значить, треба буде бра- брати табличку. Е, десь вона тут була. Во. Все, робимо ікла. Раз, два. А, не то. Не то, не то, не то, не то. Раз. Два. Тому якось так. Е, тепер е, що треба робити? Значить, одне ікло зробити. Хоча б, ну please! Як це немає ікл у вас тут? Тут же все є. <laughs> Що ви мені брешете? Не підставили.
А, ні, мене не підставили, дивіться. Раз. Два, я не то зробив. Ага. Не було перше це, друге це. Дальше. Рот. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Так, і так. Ви це не чули. Угу. Дальше так і дальше так. І. О, ідеальний рот, бля. Ей. Ай-яй-яй. Так, а може йому зробити його об'ємнішим? Я думаю, що його треба зробити об'ємнішим і тапки треба зробити йому якісь такі нормальніші. Угу. Я ж йому не буду лапки робити, лапки. <laughs> Ай-яй-яй. Починаємо. Угу. І дивіться, я ще задумую проходити багато різних ігор. Може бути навіть FNAF World відомий. <laughs> М, І багато інших ігор. Ну, зря йому зробив таке тіло. Угу. Нічого, нічого. FNAF World може бути, може ви починаєте серію по Trollface. Це залежить, звісно ж, від вас. І, і якщо ви захочете, можете написати в коментарях. Знизу. Блін, ну я ж не хочу йому такі руки громадні строїти, він ж не Халк. А, прийдеться. Сам затупив. Угу. Зробив тільки гірше. Нічого, в нас буде е, с, Халк. Так. О. Ух ти, тапки! Отакі довгі. Ні-ні-ні. Реально, давайте йому зробимо такі довгі тапки. <laughs> Буде вже офігенно. Треба скоро плащ зробити. Як я йому плащ зроблю. Я не буду такий красивіший так. Чекай, лисину, лисину геть, лисину геть, лисину геть. Шерсть, скоро. Не, не шерсть. Давайте шерсть. Мені, в принципі, все одно, я не вспію там. Угу. Так, колір какашки, скоро. <laughs> Чого? Давай, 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 хоча б трошки лисину йому закрасимо. Закрашу, точніше. І раз, і два, і ай, ну все, я програв. Ні, я не зроблю, я не закрашу лисину таким-то рухом, темпом. О, все, ідеальний пацан вампір. Особливо ці зубки. Все, в мене є час. Я би зробив крісло, але ні. А. Можна питання, що це таке?
Це, як я бачу, це велика глина. <laughs> Ух ти, ух ти, ух ти. <laughs> Клас! Це бачите, це типу зуби, а це очі. <laughs> Давайте, окей. <laughs> Класно. І що? Дивіться. Це класно, ні, там нічого нема. Просто я таке навіть не построїв би. Це що? Це зуб якийсь, це стакан крові, це якесь шмаття, а це кров. І що? У мене одне таке питання, що стакан крові це навіть. Угу. Стакан крові це ж хоч би щось. І вампіра хоча б построїв. Ну, але ні, не виходить в нього, він не вміє, розумієте? Тому не по. Що? Тру. Пуп-пуп, супер-пуп. О, все, прогрузилось. Ну, це не моя постройка була, я вам кажу, ви бачили, що я строю. Стакан крові, сердечко, вилка, ніж і все. Ну, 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 <laughs> ну не то. Ну, не то, не то, не то, не то. Угу. Супер пуп. Я, здається, одному і тому самому. То я не оцінював. Що це таке? Ага. Це. Ну, дивіться, на що це похоже може бути. Це може бути прислужник вампіра, але на вампіра це не похоже. Ну, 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 пуф. Навіть не встиг поставити суперпуп. Там хтось тільки що носився за гуд. Окей, точніше, брали в руках на мене. І що це? Ух ти, ну тут хороша ідея була, але вона не встиг. Тут палки не хватало тільки. <laughs> Моя постройка, оцінюйте по-крутому, йоу. Давайте всі. Як? Ну що? Ну це так класно, що такий, отут очі, отут от такі очі, а це з... Чекай. Давай, то очі, а це зуби такі. Ого. Ну це класна реальна постройка. М, Так, дивіться, я на цю серію запланував всі міні-ігри практично е- зіграти, тому... Тому я хочу ще, ви це не чули, зіграти на Simon Says. Е, на паузу не треба нажимати. Ні, треба на паузу нажимати. Я нажимаю на паузу і продовжую е, ігру саму. Люди, дивіться, я тут уже сижу, не знаю скільки, не знаю е, коли, і, коротше, там. І тут та ніхто не заходить, бо ця ігра, в принципі, невідома. Е, <laughs> Це невідома, яка, боже. Ця ігра не невідома. А я правильно сказав? Ні. І просто не люблять в неї заходити. Ідемо на голодні ігри, і я потім не знаю, Чи закінчу, чи ні. І десять ігроків всього лиш. Чекай, всього лиш. Давайте я нажму паузу. Давайте домовились.
Потім, може, підемо ще на Skywars. Люди, туди взагалі ніхто не заходив. Дивіться, я попробую ще скоро піти на Skywars, а потім я не знаю, що робити, бо того, що то просто ужас. От ти якраз зайшов, ідеально. Значить, дограємо Skywars і прощаємося, бо того, що ніхто не заходить ранок, і на це є багато причин, так. О, класний. Е, карта, в принципі, класна, мені везе на ній нерідко. Точніше, дуже рідко везе на ній, але не рідко. Ага. Що, я пропустив щось? Ні. Е, ідемо. Ну, звук менший, бо то що то ужас. Не зважайте, що в мене звук напевно стоїть. Бо тут на моїх повторних, ну, зйомках, там, де я знімав, у мене нічого не вийшло. Були самі фейли. <laughs> Там звук маленький був, я придав звук і, і вже занадто голосно. Так що мені приходить, прийдеться зараз його. Точніше, мені прийшлося його зараз зменшити. Це нічого страшного. Бо то, що я вже зараз іду на центр. Чотири. Мені треба трохи добути, бо того, що, ну, камні. Бо того, що мені вісім недостатньо. У. Ні, та, і треба вже відвигати. Видвигати. Боже мій, яке це слово. Треба вже йти. І ой! Практично не впавши. Зараз би получив би хорошенького би. Угу. По землю. Тут три хвилини, я все-таки рахую, що тринадцять хвилин зазняти серію, це не так уж і... Що? Не серйозно? Так. А тут нічого нема, тут тільки зачарування. Тут тільки зачарування! Нащо я сюди перся? Йошкін, кошкін. Йдемо скорше, тут сундуки облутаю. Я... І, і тут нічого немає. Там якісь дядьки, їх треба завалити або пройти скоренько. Умри, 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 умри. Я його вбив! Ви бачили, я тупо підійшов і вбив його. Ух ти, йошкін. Що, я победитель по житті. Ну ви бачите, мене вже три хвилини, а мені тупо робити що нема. Треба йти всіх ізнічтожувати. Я вам кажу. Я вже всіх тут е, порішав. Вроді би. Чи ще хтось є? Я вже не знаю. Мені шукати їх не дуже. Хочеться. Хочеться, захочеться. Угу. Ну, людей вроді би немає, тільки самі АФК. Ну, йду нападати на АФК і я виграв. Все. І на тому ми закінчимо серію.
Ой, я думаю, мене Ютуб накаже за те, що е, я все-таки та постараюсь е, серію закінчити. Е, точніше, ігру закінчити, тому що дві хвилини і це в мене буде не дуже добре. Це мінус один АФК. Мені не треба кілько, в принципі. Ех. Там ще одна є. Ще. Ух, е, мені здалося тільки, що так жорстко, що там хтось є. Е, Значить, пригаємо на цей небесний скат. Небесну щось колись. І злив... зливаємось, ні, не зливаємось, ідемо всіх вбивати. Кальмар, блін, переросток. З тентаклями своїми. Нікого, нікого, нікого. Йдемо далі. До кінця одна хвилина. В принципі, в принципі, в принципі, в принципі, або ні. Я взагалі хз. Е, йдемо скорше туди. Я маю цю ігру закінчити не на кінець часу. Так, тут нікого. Там вроді би ще тільки одна, один острів лишився, і там тільки один гравець лишився. Або одна гравчиха. <laughs> Так що треба скорше туди добратися і вимітатися звідси. Так, все, там тільки один гравець лишився, гравчиха, як я поняв. Е, Місіс Роузер. Як мені її? Блін, я в неї не попадаю. Що це за мазільність? Лушпиняти. <laughs> М, Зараз я її уб'ю. Уб'ю. Так смішно сказав. <laughs> Все, я виграв. You win game. М, Cool guy. І все, люди, я думаю, на цьому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!